Тонни різноманітного сміття розміщуються на зелених зонах Деснянського району міста Києва, починаючи від автомобільних шин і закінчуючи іншим побутовим сміттям. І сьогодні ми вам продемонструємо, який вигляд мають зелені зони на території Троєщини, а саме поряд з вулицею Закревського. І наразі ми подивимось, скільки подібних осередків забруднення нами буде виявлено. Другий осередок, котрий нами зафіксовано на території Деснянського району, знаходиться тут, де перебувають знову ж таки сотні тонн сміття. Черговий третій осередок забруднення та засмічення території. Четвертий осередок забруднення зелених зон, де ми відмічаємо велику кількість різного будівельного сміття та побутового: пластик, скло, керамічна плитка, автомобільні шини та багато чого іншого. Відмітимо, що велика кількість сміття непомітна, тому що перебуває під завалами сухої трави. Зважаючи на велику кількість сміття, в тому числі й такого будівельного, можемо сказати, що завезення його здійснювалося сюди на протязі не одного року. Також нами виявлено на даній території невеличкий водний об'єкт, берегові зони котрого повністю сформовано зі сміття. Зауважимо, що на даній земельній ділянці відмічається велика кількість зрізаного асфальту, бетонних бордюрів та іншого будівельного сміття, котре завозилось сюди явно не без участі київських посадовців та комунальних служб міста Києва. Та після усього побаченого ми можемо сказати, що, на жаль, землі, котрі колись годували нашу країну, наразі мають статус сміттєзвалища.